Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що? Ой, як? Без дружини нікуди. Кажу, кицюнчик, та я поїду сам. Все тихенько, ти каже, ні-ні-ні-ні-ні. Каже, я з тобою. І отак, глядачі, все життя. двадцять шість років живемо в місті, нікуди самого не відпускає. Не знаю, чи не довіряє, чи це, що таке з нею робиться, ну таке, ще хто вкраде таке золото. <clears throat> Ну це приємно, звісно. <laughs> Так, а що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде косовиця. В общем-то, будемо косити третій укос люцерки. Вчора поїхали, подивилися, цей, об'їхали наші огородики, де у нас постійна люцерка, все. Ну і прийнято рішення косити. Бо там уже, як, аж проситься, аж проситься, як, наша люцерка з еспарцетом думають, де вони пропали, де вони пропали, що їх нема, не косять на нічого. Поїхали, а воно все цвіте, все цвіте цвітом. Ну, зараз поїдемо, звісно, подивимося, глянемо, що чи будуть валочки, чи не будуть валочки, бо це, виходить, третій укіс. Може вже буде таке, що й останній. Хоча по часу ще в нас, звісно, пару місяців буде, може буде ще четвертий укосик.
Та може буде.
Бо нам, глядачі, якби ще сінця тюків двісті і все. І тоді можна з цим всім спокоїтися, і вас не турбувати, і самим вже не їздити на ту ниву та все. Хай би росло, та й росло собі на цьому. Так, що ми будемо їхати? Чим ми будемо їхати? Ну, як завжди, будемо їхати, звісно, тесорчиком нашим. Ну і виходить косілочка, роторка отака. Тоже, начебто, знаєте як, ставив все пісня, все на мазях, все чистенько, гарненько. Сьогодні з дружиною підцепили, виїхав, думаю, поточу ножі. Поточу ножі, виходжу. Бляха-муха, ну йомаю, масло потекло. Ну, навіть не робила, не то, що на цьому, вже чуть-чуть побігло йомаю. Ну нічого, я думаю, це вона просто так пустила масличку. Саме головне, щоб вона ще в косовиці не пустила його по всьому сіну та масло. Ну, будемо надіятися. Ну, пустила, знаєте як, не як. Дуже, звісно, погано, коли пускає масло, отут бува пускає. І тоді, виходить, можуть перевести все сіно. Розкидає по всьому, по всьому сінові, отут, виходить, з-під оціля. Ну тут у нас все, в принципі, пісня, все красиво, все чистенько. А кинуло масличку у нас, виходить, від ціля, де маленький шків, ну, де стоять ремішочки. Ну, не знаю, надіємося на те, що воно дуже не пусте, бо, звісно, теж це теж проблемне діло. Сіно має не перевести, звісно, все. Ну, а щоб не намочилось нам у маслові ремішки, бо потягнуться і тоді їм будуть гаки. Ну, що так, отакі справи. Ну, а в принципі, по косілочці, то так вона, щоб нам дуже мозги, вона нам і не довбе. В принципі, працює на відмінно, виручає нас гарно. Для нашого господарства її вистачає поза глаза, звісно. Ну, така непогана косілка.
Так що такі справи. Тоже вона у нас виходить дві тисячі шостого року, вже її роки та роки. Ну, а в принципі, бачите, колись там, да, колись там була така думка поміняти, ну, зараз така ціна на неї, що краще її ремонтувати і тримати в такому задовільному стані, чим купляти її нову. Так що якось так. Ну нічого, погнали на поле, покажемо вам, що там у нас наросло, чим буде що, як, буде що тюкувати, чи не буде що тюкувати. Ну і вмісті з вами подивимося. Ну і заразом попрацюємо і, звичайно, викосимо нашу люцерку. Погнали! Кицюнчик, ти ворота, я в трактор. Так, глядачі. Що ми сьогодні без помощників через те, що поболіли. В общем-то, перша заболіла нас Туня, начебто сидить дитина в, в основному в хаті дуже не цей, ніде не, нема ж ні школи, ніде нічого. Десь хто зна, приболіла вона і тоді покачало усіх. Ну, знаєте, як. Ми з дружиною ще тримаємося. І Катя приболіла, і, в общем-то, капець якийсь. Так що сьогодні працюємо з дружиною. Погнали. Ой. Стартер цей замучив уже. Вже стільки стартерів переміняно. І що, джик-джик-джик-джик-джик. Так. Включаємо світло. І погнали. Трохи цепочка поганяємо. Звісно, гарно, як два трактора. Тесорчик в основному косе гребе, а скаут, виходить, тюкує і возе. Звісно, трохи менше тих перечіпань, тих всіх. Звісно, гарно, як два тракторця. Ну тільки одне ж, і тепер два бака. Треба і сюди лити, і туди лити. Ну, як по тесорчику, то я кажу, що такі робота в нього легенькі, все. То дуже по солярці незамітно. Економно страшне. Ну, а скаут, той, виходить, і тюкує, і возе, то, звісно, солярочку. Ну, солярочку є. Такі справи. Так, ну нічого. Погнали, зустрінемося на полі.
Так, глядачі, ну що, приїхали ми до наших перших діляночок. Получається у нас. Що тут у нас, кицюнь, косити?
Тут, по-моєму, п'ятдесят, да? А там тридцять. Так?
Оце да, бачите, друже. Що в нас за хорошим чоловіком? Не знаю, де в неї що, де в неї що і сіки. Тут у нас, глядачі, п'ятдесят сотих люцерочки і виходить сорок сотих еспарцету.
На десяточку, да.
Да? Ну, саме головне, щоб тюки були в це, да, в цьому.
Та да.
Саме головне, щоб були тю- е, як?
Гарні тюки.
Щоб було чим коровок годувати. Ну що, ходімо глянемо, що у нас робиться. В принципі, б- люцерка, дивіться як. Звісно, зацвіла вся масово. Ой, бачите, кинула цвіт.
Гарно, да?
Це, звісно, трошки ми її перепустили. Цього не треба було допускати. Ну, теж ж бачите, в нас то солома, то те, то те, то те. Трошки ми про неї забули. Думали ще рано. Значить, ми тільки-тільки її косили, ось, тільки збирали, а вже вона ось яка. Ну, що я вам скажу? Щось трошки є. Звичайно, ми цю люцерку хотіли передовбати. Ну, там завдяки глядачам, які написали, кажуть, Льоня, хай буде до осені. Якийсь тюків десь впаде, і то буде добавка. Ну, так ми порадилися і вирішили, ну, як глядачі писали, так і це. Хай так, хай так воно і буде. В принципі, бачите, ще доволі щось є. Не таке, звісно, що ав, ну, все одно. Це в нас, виходить, сама хужа ділянка люцерки. В общем, в общем, будемо косити сьогодні півтора гектара. В общем-то, це косимо багаторічечку, ту, яка в нас вже по три, по чотири роки. Те, що перворічка, вчора заїжджали, там нема нічого. Така маленька-маленька люцерочка і все, там косити нема чого. От такі ці. Так що будемо косити оце. Ну що у нас, люцерка? Щось трошки є, я думаю, якісь тюків десять-п'ятнадцять і буде. Ну що, ходімо глянемо, що там у нас на еспарцеті. <clears throat> Еспарцет, звичайно, знаєте як, хоча й кажуть там люди, що він родить тільки раз і все. А тоді таке, що те, що нема ніякого взятку. Хоча дивіться, ну що, ну що те, що по коліно.
А жужжать?
А жужжать. Так, чи бджоли, признавайтесь на цьому. Оце з вас хоч літр меду, оце з тих, що чи бджоли. Ну що виходить? Еспарцет, звісно, не може радувати. Звісно, красота, він тут ще в нас шикарний. Получається, він третій рік, не у нас тут?
Да, да.
Третій рік.
Третій рік ми тільки косимо, глядачі. Третій рік ми вже його косимо. То, в принципі, шикарний. Він не висип, не висипався ще ніде нічого. В принципі, тут, звісно, красавчик взагалі. Ну і, в принципі, бачите, таке доволі щось тут та й буде. Таке считай, що по коліна цей. Ну, теж масово цвіте. Через те бджолки жужуть. Ну нічого, <laughs> зараз ми їх трохи поганяємо. Звісно, шкода, мед треба було ставити, хоч як, щоб мед нанесли. Ну, якби ж не несли до Льоні вірю той мед, то ще б можна було б її оставляти, хай би вони жужжали далі. Ну, а так, звісно, будемо косити. Бо нам не бджіл, не бджіл годувати, нам треба корівок годувати. Ой, так. Даємо косілочку. А? Та ні, я сам. О. Так. Ну що ми? Починати будемо саме з еспарцету. Ну і глянемо, чи будуть там валочки, чи ні. Ну я думаю, повинні валочки бути. Так що погнали працювати. Так. Ну що? Погнали! Включаємо наш кондиціонер. Бо без кондиціонера тут кусочку важко. Все одно хоч трошки ганяє, якийсь свіжий воздух пішов. Так. Включаємо нашу косилочку. Так, що ми? Перше валимо, виходить, еспарцет. Завжди хочеться косити те, де є що косити. Ой, красунчик який. Так що, бачите, те, що кажуть, що еспарцет родить тільки раз. Бачите, неправда, рода він. Це третій раз. Ну, я думаю, що буде ще четвертий так. Ну, що якось так. Ну нічого, погнали працювати.
Так, глядачі, ну що, півгодинки часу і гектарчик, виходить, скошений. Ну, гасав як молодий.
Та це взагалі.
П'ятою шалив. <laughs> Іде. <coughs> Ой, я капець. Ну що вам хочу сказати? У принципі, третій укос доволі непоганий. Я думаю, третій укос навіть краще, ніж другий укіс. Бачите, є валочки, є все. Ходімо, пройдемося, глянемо на цьому. В принципі, у нас тут люцерочка, отут до половини. Така ще, знаєте, ще є, та й там вверху взагалі маса доволі непогана і все по красоті. Ну, звичайно, на цій люцерки такі слабенькі і все, ну, щось та й буде. Ну, хоч видніється. Трошки, вже, звичайно, у нас на цих п'ятдесяти сотках вже, ну тут наша люцерка вже п'ять років, як не більше, да? На цей. То, виходить, а там середина в нас випала. Там амброзія. В общем-то, треба її переоряти. Так що такі ці. Ну, в принципі, цей. Ходімо глянемо на еспарцетик. Тут у нас, звісно, трошки повеселіше. Тут трошки більш радісна і маса, і все.
Кицюнчик. Як, волочки?
Та взагалі красота.
Маленькі, слабенькі, ну хороші.
Так гарно, диви.
Ай. Ну так і дивіться. Ну, єсть. Ну це, звісно, класно. Це взагалі, глядачі.
Ну, я кажу, тут буде багатенько тільки.
Багатенько тюків. Скільки тюків сто п'ятдесят буде?
Не перегибай.
<coughs>
<laughs> На сто п'ятдесят.
Ну, а в принципі, непогано. Ну, бачите, еспарцет, він, звичайно, чистенький, гарненький, без амброзії, без нічого. Ну і так, звісно, це, звісно, такий, дивіться, яка, яка красота.
Букет який гарний, да?
Ну, а я тобі хоч в житті букетів не дарив, на тобі хоч <laughs> що букет подарив.
Давай.
В принципі, бачите, нічого.
М.
Непогано. Я думаю, щось буде. Якісь ці. Ну, я ж кажу, нам якби добити ще тюків двісті, і було б це пісня. Бо у нас трошки гаражне горіще пусте і, звісно, пусте виходить. Ну як, не пусте. Трошки гаражне горіще не, не, не добите. Ну, туди, звісно, ще багатенько, туди тюків десь. Та до сотні, не до сотні, звісно, ну а ще, ще треба набити. На сараї, там, в принципі, горіще ще практично повне. Ну, я ж кажу, тюків двісті і було б це пісня. Ну нічого, погнали на наступну нашу діляночку. Це у нас ще люцерочка. Тоже. Так.
Допоможу.
Тяни давай. О, тяни, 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 щоб знали, як оці. А то що там? Що там поїхав, у трактор сів, коснув, та і все. Да?
Да.
Так, все, давай, ти в дев'ятку, а ми, глядачі, погнали на наступну діляночку. Так. Ну що, їдемо. Їдемо на наступну ділянку. В принципі, тут не, недалечко вона у нас. Ну як, в принципі, всі ділянки більш-менш порядок. Ну, все одно, треба якось тут злажувати, бо проїзд виходить невеликий, щоб не, не пошкодити людям соняха. Тура дивлюсь на соняшник, він пів метра, ну як, ну має метр висоти, а шляпи є отакі. Бачите, зросту як такового не було, а в принципі шляпка й непогана. Я думаю, що сипне. Так. Ну нічого, погнали на наступну ділянку.
Так, приїхали на наступну діляночку. Ходімо глянемо, що тут робиться. Ну, тут, звичайно, трохи веселіше. Тут набагато е, як, г- краща люцерочка і дужче радує вона глаз. Так, дивіться, яка красота. Зараз зайду вам покажу. О, оце люцерка. По пояс. Оце красота, оце третій укіс. Бачите, другий укіс косили по, і по, по коліна не було. А тут зараз красота взагалі. Ходімо ще, покажу вам трошки далі. Ну це, звичайно, такий низ веселіший. Ну і зверху, дивіться, теж непогано. Ну зараз воно покаже. Зараз косілка все покаже, що воно як. В принципі, дивіться яка. Яка шикарна люцерка. Ну йо-моє, ну це ж красота. Ха! От вам і надійтесь, бачите, перший укіс був слабий, такий ніякий. Ну як на перший укіс люцерки, то це ні, ні, ні про що. Другий укос взагалі був слабенький, такий косили, виходить, отаке його глядачі. Ну а третій укос виходить ще доволі і непоганий. Це, виходить, люцерка в нас на год, як, на год сіялась пізніше, ніж ота. Та перша, а ця наступна. Тут, тут, в принципі, ще люцерка доволі непогана. Я думаю, ще не один рік ми тут покосимо. Ну, бачите, чим, чим хороше, чим хороша люцерка, що вона багаторічка. Буває років п'ять свободно можна косити. Ну а ще, якщо вона заростає, буває такі, ну не, не раз я косив, навіть і в це, і в людей заростає пирієм, іде в ній пирій. То сіно тоді виходить взагалі обалденне. З пирійцем таке, ну красиве, взагалі шикарне. Ну і так, в принципі, непогане. Ну нічого, зложимо косілочку. Іди помагай. Як при... Приїхала, то пхни. Оп, все. Молодець. Так, ну нічого, глядачі. Посадили б дружину, ну вона ж педалі путає ми. Щас такої ще не накусана, отакої. Це ж не Катюха. Ну а там <laughs> нічого. <laughs> Погнали косити.
Так. Запускаємо нашу. Оце запускаємо, бачите. Ай, ё-моё. О! Вже стартера були і два і вісім, і три, і три і п'ять. Це таке саме оце, як купили до будки стартера. І сердеповські долбамути. Зараз редукціонні. І ті, бляха-муха, не хочеш робити нормально. Так. О. Так. Погнали.
Так, глядачі, підписники, ну що? От півтора гектарчика і лягло. Кицюнчик.
Ага.
Ну як тобі дивитися, було гарно, як ми цей. Як, як,
Дуже гарно. Ти літав, як на мітлі.
як, як хазяїн коса на цьому. Що ви, глядачі? П'ятої передачі тут люцерка не влазить в косілку, йому. Почав такі кучі горнуть. А я думаю, треба четвертий потихеньку. Ну, в принципі, доволі тут непогана маса. Як для третього укоса, це аж не віриться, глядачі, що тут ось такий травостій, дивіться. Ну що ви? Красота. Вообще. Кицюнчик. Ми хоч до осені та будемо сіном.
А я хотіла, думала, скажеш, ще один букет.
<laughs> Квіти? Та ладно, ладно. То, ці коровки лучше повеземо.
Да, правильно, правильно.
Ой, в принципі, бачите, доволі непоганий результат. Це, звісно, не може не радувати, бо я ж кажу, що сіно, сіно, краще хай воно буде лишити сіно, чим його, чим його не буде. В принципі, я ж кажу, третій укіс, я думаю, на цій ділянці навіть переплюнув перший укіс. Бо перший укіс ми косили, взагалі там таке. Аж, аж страшно було.
Ну, я думаю, що оці всі огороди буде двісті тюків точно.
Десять тюків.
А може більше.
Ми, ми пройшли, ми другий укіс, сто п'ятдесят тюків набили тільки з цього, з, з двох гектарчів. Да, щось таке. Ну, я думаю, ні, двісті тюків не буде, а тюків сто, я думаю, должно, повинно бути. Ну, я ж кажу, ця, ця ділянка підтягне і непогано. Ну, і непогано виходить еспарцет. Теж доволі непогано там буде.
Ну, є там трохи хоч що цей.
Ну, дуже гарно.
Так що такі справи, бачите, трошки, звичайно, цю ділянку б'є в нас, знаєте як, б'є в нас, виходить, кріт. В общем-то, там зверху порито, кучі, і вон, він трохи вибив нам, виходить, і люцерочку. То, виходить, низ обалденний, класний, серединка теж, теж гарна. Отут з цієї сторони трошки вибито. Ну, якась у нас є проблема, не знаю, яка вона. Ну, у нас тут з самого початку ота сторона, ота сторона, вона ну ніяка. Просто ніяка. Така, знаєте, як на цьому. Хто знає. Ну, плануємо, як, як. На даний час, зараз сюди, виходить, під цю ділянку вивозимо гній. І все, то як тільки висипеться люцерочка, завеземо сюди весь гній. Я думаю, тут ми цю ділянку оживимо. Бо тут, звісно, гною не було вже років десять. Да, як, якось воно так. Не це. Хоча й корови свої, і все, ну а бачите, на, на, на ті ділянки ми завозимо, на, ну, там ці, ті вгноєні, ну а ця у нас діляночка вийшла якось, що не вгноєна.
Да, давно вже було.
І вже дуже давно. Так що таке. Ну, а потім, звісно, бачите, люцерка тут доволі непогана. Ну нічого, глядачі, кому понравилося таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і чекаємо, скільки тут паде тюків. Ну, все буде обов'язково Україна. Пока-пока.